Ну що, дорогі глядачі, то ми там мільярд дерев висаджували, то по тисячі гривень роздавали раз, то два, то там е, купуй українське, то військовий збір, який справді, мені здається, зацікавив офіс президента через слово свій військовий, насправді як кувалдою, знаєте, по голові білому бізнесу. Ба! Держава оголошувала, що вона намагається детинізувати українську економіку, і всі, хто платив податки з робочих, ну, з робочої праці, так чи інакше, їм ще й влупили зверху не ще більше. Ресь! А той, хто там трафіком займався, чи там просто там десь заробляв, не платячи податки, він навіть в магазин піде, не заплатить, бо П Д В не, не, не збільшила, військовий збір збільшила, розумієте? От, і е, от таке відчуття, що кожен раз рішення приймаються не логічністю, а видовищністю. От політика видовищності. От чим от, от воно красиво звучить, значить приймаємо, а не красиво не приймаємо. От як три тисячі кілометрів. От три тисячі кілометрів залізницю. Яка база? Кожний безоплатно може їздити. От, ну, блін, але... На вихідних президент оголосив дуже потужні програми підтримки населення з дуже потужними заголовками, потужними назвами, потужним всім. Укрзалізниця три тисячі. Там ще й додаток до цього нове повторення зимової підтримки. Чому це повний крінж і провал соціальної політики держави? Сьогодні будемо з вами розбиратися. Почнемо з Укрзалізниці. Отже, суть яка? В Україні розробляється програма У З три тисячі для безкоштовних, безоплатних, тому що платити будуть тільки з бюджету, <laughs> з наших з вами податків, залізничних поїздок усередині країни. Тобто ви, будь-який громадянин України, матимете три тисячі кілометрів безоплатних поїздок залізницею всередині. Я, до речі, не оформлював підтримку там зимову чи ще якусь. Вимагаю, аби мені ринково брали у мене за електроенергію, за газ, за опалення, власне, і не подався на ці три тисячі кілометрів. Одразу вам кажу, я не буду брати в цій, по суті, жахливій історії будь-якої участі. Це то сто відсотків. Президент заявив, що держава інвестує в пасажирські перевезення, тому Укрзалізниця має дати людям відчутну відповідь. Як це часто буває, президент заявив, а ніхто не розуміє, що відбувається. Віце-прем'єр-міністр говорить, що програма ще на етапі розробки. Вони говорять про те, що ця програма важлива як складова системного державного фінансування пасажирських перевезень, але чітких і визначених деталей, звичайно ж, не буде. Укрзалізниця, в свою чергу, одразу вийшла з постом про три тисячі кілометрів залізної підтримки, три тисячі кілометрів тому, що це довжина найдовшого маршруту Укрзалізниці в один бік та назад. Вони хочуть, щоб українці мали можливість подорожувати країною. Програма О З три тисячі працюватиме в непікові періоди і стимулюватиме подорожі в ці непікові періоди. Звичайно ж, після оголошення цієї програми посипалась купа питань. По-перше, це, звичайно ж, про те, що квитки на поїзди і так бракує. Навіщо додавати ще пасажирів?
Бракує, тому що немає складу чим возить. А нема, тому що Укрзалізниця не може інвестувати. А чому не може? Тому що і так квитки коштують занадто дешево. Вони і так не ринкові, не рентабельні. От в чому проблема. Та ще й безкоштовні зверху насиплять. Укрзалізниця каже про те, що це відбуватиметься в періоди з найменшим навантаженням на систему, тому що є місяці, коли залізниця мусить курсувати напівпорожніми потягами, і в ці потяги можна безкоштовно дати можливість людям подорожувати. В принципі, логічно, якщо потяг і так їде, то українська залізниця нічого не втрачає. Але давайте задамо собі питання. А якщо людина може безплатно проїхатися, вона ж і їхала би ці, цим потягом, вона просто тепер безплатно буде їхати. Тобто Укрзалізниця втрачає покупця і ще й отримує соціальну відповідальність додаткову. Ну, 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 ну. У мене немає відповіді на, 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 на питання, чому так мислять, чому так відбувається. Давайте задамо знову собі питання. Програма оголошується за фактично півтора місяця до різдвяних свят. Як можна перед найпіковішим періодом оголошувати програму, яка буде працювати в непікові періоди? Ну, припустимо, тут є хоч якась логіка. Головне ж питання, хто цей банкет буде платити. Українська залізниця і вся державна рать говорить про те, що держава вкладає гроші в залізницю. І залізниця таким чином має максимально ефективно використовувати ці кошти. Суть в тому, що пасажирські перевезення гостро дефіцитні. Тобто собівартість перевезень значно вища за вартість квитків. І, в принципі, зрозуміло, цього року держава вже виділила вісім мільярдів гривень на дофінансування української залізниці, щоб вона могла функціонувати, покрити її зобов'язання. Це логічно, ми маємо необхідність з державою дофінансовувати компанію в важкий період. Компанію дуже потрібну країні, в повномасштабне вторгнення, але робиться це максимально наразі, особливо цими програмами, погано. І начебто, як по ідеї, Укрзалізниця намагається максимально ефективно використовувати ресурс пасажирських перевезень, тобто в дні, коли є непікове навантаження, коли їдуть пусті вагони, заохочувати безкоштовними поїздками людей подорожувати. Головне ж питання, хто цей банкет знову таки. Я вже не кажу про те, що це забере частину клієнтів, які могли б купити і так би, так? От, але хто буде оплачувати? Держава компенсує вартість квитків, така суть програми. І говорящі голови кажуть про те, що ця звична європейська практика, і це типа нормально. Але ці говорящі голови не згадують навіть і не заїкаються про необхідність реформовувати систему перевезень. Це їх взагалі не турбує. Тому ще згадаємо про них. От ми поговорили суть програми. Тепер ми поговоримо, чому це крінж все ж таки, ще додатково.
І от чотири важливих аспекти. Перший – це патерни, які ми закладаємо суспільству. Те, чому ми вчимо суспільство, те, які сигнали ми даємо суспільству. Знову закладаємо суспільну думку про те, що все безоплатно, безкоштовно навіть, от, що ніхто не платить. Так от, прийшов, взяв і все супер. Само з'явилось, само появилось, все супер, рожеві поні бігають, тут все так класно. Ти не працюй, ти не бери відповідальність за себе, ти не думай про майбутнє, не заощаджуй, щоб мати можливість користуватися якимись послугами. Ем, не заощаджуй собі пенсію, нічого, спецпенсію тобі ще й дадуть, понімаєте? Ти не формуй капітал, щоб бути в достатку, за все заплатить, все буде добре, безоплатно, безкоштовно, все супер. Це що таке? Як це можна, хто це придумав? Якби ця програма була у вакуумі, це ще можна було б пропустити. От насправді, якби це була лише ця програма, це можна було б здійснити навіть якимось там методами, писати на те, щоб використати ресурс на всі сто відсотків, як в плановій економіці, завантаженість вагонів вперед. Але коли це відбувається на фоні всіх цих роздач і дотацій, пакунок школяра і все такого, коли все це от в такому контексті, це такий кошмар популізму, це такий кошмар соціалізму вже навіть, це так неправильно. Це патерни, які справді роз'їдають суспільство. Всі все розуміють, розуміють, що це негарне рішення. Вони розуміють, що так неправильно, вони розуміють, що це не безкоштовно, що за це хтось платить, але паттерн в голові закладається і все. От і потім ми дивуємося на виборах. Тепер про те, чому ця програма є недалекоглядною. Ну от ви дали цих вісім мільярдів залізниці, щоб підтримати їхні оборотні кошти, щоб вони платили зарплати, щоб вони щось там розвивалися і так далі. Ви хочете, щоб залізниця дала більше простору для суспільства, для того, щоб пасажиропотік збільшився, щоб суспільство ці вісім мільярдів відчуло на собі. Окей, ну зробіть п'ятдесят відсотків знижки на проїзд у піковий період. Ну от ви дійсно маєте ситуацію, коли їде пустий вагон. Ну зробіть ви п'ятдесят відсотків знижки, зробіть двадцять відсотків знижки, вкладіть в нові рейси, вагони, тому що, знову-таки, знижки можна робити, але ще одна дуже дурна ситуація, це коли даються безоплатний проїзд на квитки, які так, на проїзд, який так дешево коштує. Що ви хочете з цього отримати? Непонятно. Але навіть якщо б ви знижками йшли б, то ви хоч би трошечки оборот би залізниці би збільшили. Ну, хоч трошечки, ну, хоч на двадцять відсотків. Ну, хоч там на чуть-чуть, але ви і цього зробити не захотіли. А тепер уявіть собі, наприклад, ви хочете поїхати з Києва до Львова, в п'ятницю квиток коштує триста гривень, а вівторок коштує нуль. Я поїду у вівторок, якщо мені не горить. І багато хто поїде у вівторок, бо йому не горить, а це могло бути триста гривень для залізниці. Помножте це на сто тисяч людей, у вас вже є можливість платити зарплату, є можливість щось там купити. Це Скільки краще, ніж нуль. В економіці є поняття альтернативної вартості. От коли людина зважує поїхати сьогодні за триста чи поїхати за нуль вівторок, то чаша терезів на користь альтернативної вартості для вівторка стає нижчою. Але коли ви кажете, що ти у вівторок платиш п'ятдесят гривень чи сто гривень, чи сто п'ятдесят, то він вже починає думати, ага, можливо, я заплачу сьогодні триста, залізниця заробить більше, будь ласка, от рішення. Але ні, ми беремо і ставимо нуль. Для чого? Щоб показати, що ми Укрзалізниця три тисячі. Добре. Тепер про вісім мільярдів. Всі кошти будуть взяті з бюджету Києва. Ми не будемо лізти в те, чому там бюджет профіцитний, велика кількість українських корпорацій в Києві, податки в Києві, забагато грошей для одного міста, хтось думає. Чому місто не може ними розпоряджатися, зараз не будемо про це обговорювати. У нас, бачите, не на часі зараз місцеве самоврядування, його проблеми. На жаль. Найважливіше – це внутрішні надходження. Внутрішні надходження, які можна направити на обороноздатність, на військові потреби. Ми живемо три роки вже в контексті, коли у нас два бюджети – військовий і цивільний. Військовий бюджет – це кошти, які ми самі заробили всередині країни, податкові надходження, неподаткові В Д П, операції з капіталом. Все це направляється одразу на армію. А на соціальну сферу ми платимо коштами, які нам дають у кредит західні партнери або гранти. От питання. Ви маєте цих вісім мільярдів. Так, це небагато в контексті макроекономіки, в контексті держави це трошки, але це вже щось. Ви замість того, щоб спрямувати це щось на армію, ви спрямували це на дофінансування Укрзалізниці. А чому не можна дофінансувати Укрзалізницю коштами європейських партнерів? Чому Міністерство фінансів це пропускає? Чому Міністерство фінансів не каже, о, стоп, ми можемо, маємо зараз в парламенті піднімати податки, давайте ми ці кошти трохи скомпенсуємо на армію. Або хоч би на, на армійців їх родини, там, зробіть безоплатний їм проїзд, піднявши там статус військовослужбовця. Ну, хоч так зробіть. Ну, ну навіщо ви всім все без доходів? Ну, немає значення, скільки ти заробляєш, ти безоплатно будеш їздити. Ну, скільки вже можна? Але Міністерство фінансів нічого не каже. Ці кошти йдуть на Укрзалізницю, вони не йдуть на армію, а потім Міністерство фінансів прийде і скаже, а давайте піднімемо податки. А парламент безхребетний скаже, а давайте ми піднімемо той податок, який буде гірший. Не П Д В, знову таки, а військовий збір. А давайте, от маємо результати. Тепер ми скажемо кілька слів про управління. Зараз йде хвиля обурення, нерозуміння, для чого так робити. Але в цій хвилі обурення є хвиля офіційних лизунів. Оці професійні лизуни розказують, що там якийсь європейський досвід, європейські моделі, що це європейська практика і таке інше. І ці лозунги сидять в наглядовій раді. Амелін, Лещенка, просто трешак. Як це так? Наглядова рада – це інструмент управління корпораціями, величезним масштабом, компаніями, якими складно керувати. Там є управління, яке операційно керує, є наглядова рада, яка слідкує за тим, щоб управління робило все якісно. І потім ще є акціонер, який просто налаштував систему і отримує собі дивіденди, кабінет міністрів в нашому випадку. Все. Він не лізе взагалі, він некомпетентний, щоб керувати таким великим масштабом. Там є правління та наглядова рада. Чому в нас в наглядовій раді клоуни сидять? Чому в одній з найбільших корпорацій країни клоуни сидять в наглядовій раді? Чому ми так нівелюємо цей інструмент?
Стільки було покладено сил, стільки було покладено ресурсу, щоб ця наглядова рада запрацювала, реформа загалом. У державних компаніях був адвокат, який буде і про компанію думати. Але ні, вони там клоуни, блін, по суті, жарти розказують нам, розумієте? Ми перетворили це в якусь клоунаду, понабирали клоунів, платимо їм величезні зарплати, а там сидять знову такі ці клоуни. Дипломатичні місії у нас місце збитих льотчиків. Наглядові ради – це місце, де наші друзяки пересиджують і чекають на нову посаду. Отак це має працювати, це правильно взагалі? Надважливі органи управління величезними корпораціями ми використовуємо для того, щоб роздавати посади на великі зарплати лояльним людям. І потім ці клоуни бігають і розповідають нам, які прекрасні рішення, як ми нічого не розуміємо, як ми боремося проти європейських практик. Отак, отак це все має працювати. Час, коли кожен ресурс для нас зараз надважливий, от прийшла новина про те, що, можливо, ем ве еф не, ну, заморозить, не дасть, роздумає не дати нам гроші на майбутні роки, тому що там Бельгія не захотіла ці заморожені московські активи використовувати. Оце біда, це катастрофа. В цих умовах надважливої кожної копійки ми творимо ці програми, а нам розповідають про те, що це європейські практики. Що це за європейські практики будуть робити вони, що, особливо, якщо не буде західних коштів, щоб цей концерт небаченої щедрості фінансувати. Що вони будуть розказувати? Вони всіх навчили, що все так добре, все безкоштовно, що війна – це час, коли все стабільно, ніхто ж не може біднішати. Що буде без західних коштів? Ми не знаємо. Друзі, я багато говорив про паттерни, але паттерни нам треба накопичувати капітали. Посилання в описі, у нас зараз акції під Чорну п'ятницю починаються. Всі, хто хотів і тягнув з тим, щоб почати це робити благу справу, go на нашу школу, посилання в описі. Всім всього найкращого, друзі. Тримайтесь. До побачення. А, збір. Не забуваємо збір. Питають мене, що тут резинка на, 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 на руці. А я скажу, що я просто так собі. Воно мені тактильно було приємно поставити сюди. Це не, це не філософське релігійне. От. Е, та вона і мала бути червона, да, там носить кабалісти. Е, ну, ми не з этих. Е, ось посилання збір на наземно роботизований комплекс. Всім всього найкращого. Тримайтесь. До побачення.